Компактний туристичний пальник, балони з газом, лампа на акумуляторах та павербанки. Із таким набором киянин Олексій міг би легко йти у похід до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз же це необхідний мінімум, аби вижити взимку в столичній багатоповерхівці.
У нас, наприклад, 23-й поверх, і коли електрики немає, то насоси не доставляють воду до 23-го поверху. Тому ми запасаємось технічною водою, ми купили такі бутлі великі 20-літрові, і там 4-5 штук для технічної води, стільки ж для питної.
Олексій працює в IT-сфері. В офісі у них стоїть генератор. Для дому придбав собі зарядну станцію. Світло з моменту останньої російської атаки у його будинку дають вночі з 11 до 4.
Так, тут включаємо лампу на акумуляторі. І тут наша зарядна станція.
Те, що пережила Україна на минулому тижні, енергетики називають блекаут. Він не визначається за тривалістю чи масштабом поширення. Може бути на декілька годин чи навіть тижнів. Ключове тут, що енергосистема вимикається не планово диспетчерами, а сама по собі.
Це було некероване відключення енергосистеми через те, що ракети влучили в станції, які відповідали, в трансформаторні підстанції, які відповідали за передачу електрики від атомних електростанцій до споживачів. В результаті атомні електростанції не могли передати вироблену енергію, і система запобіжників їх вимкнула.
Таке відключення від енергосистеми усіх реакторів в країні – безпрецедентний випадок в історії атомної енергетики.
Такого, щоб аварійно вимикалися всі енергоблоки, а потім вони такі, ну все, ми вмикаємося і працюємо далі, не було ніколи.
Для роботи АЕС ця нестабільність шкідлива, підкреслює Олена Паренюк.
Коли хоч один енергоблок переходить на дизель-генератори, коли він вимикається від електромережі, це вже страшно, це вже ненормальна ситуація. АЕС не зроблені для того, щоб їх можна було включати, виключати, включати і виключати, тобто підключати і відключати від енергосистеми.
АЕС почали підключати до енергомережі на наступний день після ракетних ударів. Але з кожною новою атакою можливості енергетиків швидко відремонтувати пошкодження вичерпуються. Як мінімум не вистачає потрібних запчастин.
Це обладнання, яке виготовляється лише під замовлення, замовники стоять на нього в черзі, виготовлення там півроку, рік може тривати. Тобто це не те, що пішов і в магазині там купив.
Найгірший розвиток подій спрогнозувати складно. Це залежить від кількості та влучності російських ракет і роботи українського ППО. Але поки енергетики зберігають оптимізм, кажуть, вся країна у темряві на тривалий час не опиниться.
Найгірший сценарій може бути, якщо нам буде складно підключити назад генерацію. Тобто, коли наші трансформаторні підстанції які, ну, реально пошкоджені на 100%, тобто 100% високовольтних трансформаторних підстанцій в Україні пошкоджені. Просто якісь значно, якісь трохи, але всі пошкоджені. Так от, якщо відбудеться ситуація, коли вони всі зовсім знищені, то тоді, звісно, відновити систему майже, ну, там, протягом розумного часу, і там доби двох чи трьох буде неможливо. Але я не можу собі уявити, що мають зробити росіяни, щоб добитися такого результату.
Цілком імовірним є сценарій, коли окремі райони залишаться без електропостачання централізованого на якісь періоди, тобто на 2 тижні, на тиждень, допоки там не буде знайдено якесь рішення. Найбільша проблема в тому, що відсутність централізованого електропостачання – це означатиме зупинка водопостачання і водовідведення.
А ще без електрики не буде і централізованого опалення. Олексій це вже відчув на собі. Батареї в його квартирі теплі тільки тоді, коли є світло. Каже, придбали з дружиною більше теплого одягу, але їхати з міста поки не збираються.
В принципі, ситуація непроста, але дуже чудово, що ми всі залишаємось оптимістами, всі один одного підтримуємо. У нас є різні чати, де ми ділимось інформацією, як кожен з нас, як кожен почуває. Тут батьки, друзі, тут наш офіс, тут у нас доволі багато співробітників працює в нашій компанії, тому нам здається, що краще поки що, краще бути тут, не знаю, з усіма своїми.
Критичну інфраструктуру зараз намагаються забезпечити генераторами. Їх Україні відправляють з усього світу. Європарламент запустив кампанію «Генератори надії», а США виділили 53 мільйони доларів на підтримку закупівлі обладнання для української енергомережі. Тим часом і президент Зеленський, і головне управління розвідки попереджають: Росія готується до нових атак. Леся Бакалець, Олексій Осика, Голос Америки.